Сьогодні ми з вами будемо говорити про радість. Про радісне серце Ісуса Христа. Тема буде така: чому радіє і в чому щастя Ісуса Христа? Спочатку я хочу вам запропонувати поміркувати, яке щастя в нас з вами, яке щастя в людей, а потім ми перейдемо до того, яка ж радість нашого Спасителя. Весь інтернет, він вже такий наповнений різними дослідженнями. Є така організація Ipsos, і вона по всьому світу проводить якісь дослідження, і ось вони провели дослідження і почали усіх людей по світу питати, чи радісні вони, чи мають вони щастя. І ось в 30 країнах світу 2/3 людей, вони відповіли, що вони майже щасливі, але або вони думають, що вони щасливі. Серед таких країн, в топі цих країн, це Нідерланди та Австралія, і потім вже йдуть Китай, Британія, Індія, Франція, Канада. І ось цих людей питають, а в чому саме ваше щастя? І вони відповідають, більше за все ми цінуємо, коли ми здорові, або психологічно, або фізично. Ну, це і в нас з вами так само, да? Це цінність. Далі вже йде сім'я. Якщо є сім'я, це також цінність. Якщо є сенс життя, і далі йдуть вже умови життя, відчуття безпеки, відчуття контролю, перебування на природі, перебування з друзями, наявність змістовної роботи та, як і для багатьох, наявність грошей на рахунку. І це людська складова. В цьому люди знаходять умовне щастя. Але давайте подивимось, яка дивовижна радість у Христа. В чому Христове щастя? Ми з вами будемо сьогодні дивитись на текст з послання до євреїв. Лише один вірш. Послання до євреїв, 12 розділ, другий вірш. Хай завжди перед очима нашими буде Ісус, наш провідник у вірі, який приведе її до досконалості. Заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті і, прийнявши цю ганьбу, тепер посів своє місце по праву руку від Божого престолу. Я вам пропоную побачити в цьому віршові не просто радість Христа, а його лагідне і покірливе серце. Нехай цей вірш залишається, і давайте на нього дивитись і роздумувати, що саме приносить щастя і радість Ісусу Христу.
По-перше, ми бачимо, що в цьому віршу Христос названий провідником. Він є провідник, наш провідник у вірі. І це дуже влучливе слово, тому що саме Христос, Він проводить нас з самого початку і до самого кінця. Вся Біблія, вона говорить про Ісуса Христа. І Бог, коли створив людину, створив Адама і створив Єву, Він їх не залишив самих. Він їм сказав, що буде вам помічник, буде той, хто вас визволить. Бог іде попереду. Перед усіма героями віри в Біблії Бог проводить. Він показує, що я буду вашим провідником. І для нас є Ісус, є наш провідник у вірі. Уявіть собі, що ви стоїте десь серед степу. Можливо, це Харківська область або Запорізька, а вам потрібно потрапити в Дніпро. І у вас немає навігатору, бо навігатор розрядився. І ви нічого не зробите. Вам потрібен провідник для того, щоб потрапити туди, куди вам потрібно. Ви навіть не зможете потрапити до автобусної зупинки, щоб когось спитати. Найбільше, що ми можемо зробити в такій ситуації, ми можемо ще більше заблукати. Нам потрібен провідник. Нам потрібен той, хто знає, куди нам іти. І ось для нас Ісус – це той, хто знає, куди нам іти, куди нам йти. Ісус наш провідник у вірі, і написано, що Він проведе нас і проведе нас у вірі до досконалості. Ми бачимо, що своєю смертю та воскресінням Він заклав основу нашої з вами віри. Ми віримо в те, що Ісус Христос помер і воскрес, і це дає нам надію. Ми знаємо, що це приведе нас до Небесного Батька, це приведе нас на небеса, це дасть нам спасіння від наших гріхів. І той, хто вірує в Ісуса Христа, він це отримує. Завдяки Ісусу Христу ми з вами можемо називатись дітьми Божими. Це щастя. Уявіть, ніхто не може так називатись, лише ті, хто вірять в Ісуса Христа, вони можуть це зробити. Ісус Христос своїх учнів називає християнами, і Він веде його, і ми його. Ми не християни, які збираються, тому що просто нам добре разом. Ні, ми збираємось, тому що ми Христові. І Він наш провідник у вірі. Читаємо далі. Заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті і, прийнявши цю ганьбу, Зупинимось. Ми бачимо, що у Христа був вибір. З одного боку, це радість, але Він обрав хрест. Два слова в цьому уривку, і вони поруч. Хрест і радість. Воно навіть в голові не укладається, як ці два слова можуть стояти разом. Але для нас зараз хрест – це порятунок. Хрест – це для нас символ зміненого життя. Але це зараз. Але тоді хрест – це були надзвичайно страшні муки. Саме тоді хрест було знаряддям вбивства, знаряддям страти. Хрест мав, і для нас навіть має показувати, що хрест показує на біль, на страждання, на ганьбу, на глузування, на публічне приниження. І розп'яття – це не просто страта, отак, раз, все, страчена людина. Розп'яття тоді воно могло на декілька діб розтягуватись. Уявіть собі, яке це страшне, які це страшні муки. Це був найгірший вид тортур, призначений для найгірших злочинців. Смерть через розп'яття не приносить радості, але Ісус пішов на хрест. Він витримав біль, Він претерпів ганьбу, приниження. Але чому? Бо Він знав, що буде потім. Він знав, що чекало на нього, і саме за цього Він зневажив за все це. Він хотів отримати радість, яка буде в нього після цього. Таке питання, чи насолоджувався Ісус хрестом? Чи насолоджувався Ісус стратою? Ні. Звичайно, ні. Він витерпів це заради певної мети, заради радості майбутнього тріумфу, заради радості величі Його Батька Небесного, заради радості того, що буде потім. Радість в Ісуса Христа була в тому, що Він був слухняний Його Батькові. В нього була радість від завершення викуплення нас із вами. Христос має радість принесення великої слави Небесному Батькові. І Він має радість від перемоги над смертю, над гріхом і сатаною. Але це було все дано йому ціною жорстокого і страшного хреста.
Ми побачимо далі, що сталося. Кінець вірша звучить так, що тепер він посів своє місце по праву руку від Божого престолу. Тепер Христос разом з Батьком Небесним. Заради радості Він претерпів хрест. І його радість тепер то, що Він разом із Батьком, і Він царює. Але як це стосується нас? Як ми тепер можемо цим користатись? На ці питання Христос і відповідає. Якщо ви читаєте Біблію, ви бачите, що Христос прийшов до кожного з нас. Для кожного з нас Христос є цінністю, і для Христа ви цінність. Ми, якщо зануримось глибше у радість, ми побачимо, що Христова радість і щастя, і Його слава, вони збільшуються і примножуються, знаєте коли? Коли грішники обертаються до Нього. Коли грішник просить про пробачення, коли грішник потребує прощення, тоді він виявляє свою милість, він виявляє свою благодать, він прощає, він звільняє, він втішає своїх людей тут на землі. І ця радість, вона від цього прощення, від цієї милості, вона виходить далеко-далеко за межі нашого розуміння. Це не просто радість така емоційна. О, я радий, що ви прийшли до мене. Ні, це радість показує його безкінечну любов, безкінечне милосердя. Нам це важко зрозуміти, бо ми люди, і ми так обмежені своїм людським розумінням. Але Христос чекає цього. Коли ми зіштовхуємося з якимись проблемами, коли в нас є труднощі, коли в нас є якісь питання, Христос чекає на нас. Христос радий почути нас. Ми готові робити це все своїми силами, ми готові йти, спотикатися, набивати собі шишки на лобі. А Христос каже, прийдіть до мене. Я радий відповісти на всі ваші питання. Я радий допомогти вам у ваших проблемах. І Він не просто приймає нас. Він не просто каже, як депутат на совіщанні, він каже, добре, добре, ви прийшли. Ні, Він співчуває нам. Він радіє, коли ми приходимо, і Він каже, ви мої діти, да я завжди радий бути з вами. Ісус розуміє наші помилки, розуміє наші страхи, розуміє і бачить нашу боротьбу. Він прийшов у цей світ, ми бачили, що Він провідник, для того, щоб відкрити нам дорогу до спасіння і готовий проводити цією дорогою нас. І Він радий бути разом з нами кожен день, кожну хвилину, кожну секунду Він каже, ви мої діти, для мене щастя бути із вами. Кожен крок, який ми робимо, І коли ми тримаємось за нього, це викликає в нього радість. І ця радість не тому, що ми заслужили це своїми ділами або своїми гріхами, або молитвами, або ми там щось комусь допомогли. Ні. Ця радість із-за того, що Його любов до нас безмежна, її неможливо описати. Коли ми приходимо до Ісуса за прощенням, ми не лише отримуємо визволення від нашого гріховного тягаря, Він нам дає свою глибоку радість. Коли мені було 18 років, я увірував. І я думав, що цей час буде для мене якимось дивовижним. І з того часу в мене в голові почалось змінення. Я розумів, що те, що до цього часу мені приносило радість, воно вже не таке радісно. Але коли ми кожного дня пізнаємо все більше і більше Ісуса Христа, який Він, який Він добрий до нас, який Він співчутливий, тоді в моєму серці була втіха, був спокій. І я тепер радію, бо в мене є Спаситель. Серед цих важких часів ми бачимо зараз, не для кого не секрет, ми живемо в країні, де йде війна, де багато болю, де багато злочинів. І здається, як Бог на це дивиться. І ми розуміємо, той, хто хоче познати Ісуса Христа, ми розуміємо, що йому боляче на це дивитись. Але в ньому ми можемо знайти втіху, в ньому ми можемо знайти радість, бо Він нас знайшов. І ми в Його руках, і ми знаємо, що ми збережені Ним. Незалежно від нашого минулого, ми завжди можемо знайти прихисток у нашому Спасителю, бо кожен із нас є цінним у Його очах. Ця радість, вона схожа на історію про лікаря. Один лікар багато років відпрацював в інфекційному відділенні. І він знав про інфекції, про хвороби, майже все. І ось цей співчутливий лікар, він збирає своє спорядження і їде у далеке плем'я, яке хворіє на страшні інфекції. Десь далеко в джунглі, і він туди забрідає, він збирає все обладнання, він сам все оплачує, він перевозить то все, він підготовлює все. В нього є і вирішення цієї проблеми, і діагностика, і в нього є доступні антибіотики. І він приїжджає до цих людей, йому не треба нічого взамін. Він заможній, він сам все це оплатив і не хоче, щоб йому хтось за це дякував, але йому потрібно допомогти, і він хоче це зробити.
І ось він вже готовий надавати цю допомогу, але хворі відмовляються. Це плем'я, воно звикло до того, що вони лікуються якимись травками, допомагають один одному просто там якимись там добрими словами, і вони не хочуть до нього приходити. Уявіть собі його стан. Він все це підготував, він зібрав, він приїхав, він відкритий, він хоче, щоб до нього прийшли, але вони відмовляються. Але от одного дня сміливі чоловіки прийшли до нього і кажуть: допоможи нам, ми не можемо більше страждати, ми не хочемо більше хворіти. Уявіть собі радість цього лікаря. Уявіть собі, що в нього на серці, коли нарешті ті, до кого він приїхав, вони зрозуміли, що він може дати їм допомогу. І ця радість, яку він мав, вона буде пропорційно зростати, коли все більше і більше людей будуть приходити до нього і отримувати оцю допомогу. І наскільки йому буде радісно, якщо ці туземці, ці люди, які там живуть, не будуть не просто селянами, які там проживають, але коли вони стануть для нього його друзями, коли стануть вони для нього його сім'єю, наскільки радісно буде йому, коли він оце все їм допоміг. Так само і з нами та Христом. Ми бачимо Христа і розуміємо, що йому не набридає, і Він не розочаровується, коли ми до Нього приходимо і просимо прощення. Коли ми спотикаємось і не занурюємось у собі, а йдемо до Христа і кажемо: Господи, допоможи мені пронести цей тягар. І Він радіє, коли Його діти приходять до Нього. Ще одна грань радості Ісуса Христа в нашому поверненні. Можливо, ви чули притчу про блудного сина. В цій притчі син повертається до батька. В нашій поведінці, в нашому житті заложен характер Бога, закладено. І він радіє, і ми з вами також вміємо радіти. І іноді є в нас навіть така радість, яка приводить до сліз. Ви знаєте, наприклад, ми плачемо, коли бачимо, як народжується дитина.
Ми радіємо і плачемо, коли двоє молодят одружуються. Ми радіємо і плачемо, коли бачимо, як наші діти зростають і досягають якихось висот. Не знаю, чи дивились ви, але мене до сліз постійно доводить, коли військові повертаються з фронту і приходять до їх сімей, до їх дітей, і як діти бросають все і біжуть до своїх батьків, і обнімаються, і плачуть. Це сльози, але сльози радості. А чому в нас таке? Бо це в нас закладено Богом. Ми не інші. Так само і Він плаче і радіє, коли ми повертаємось до Нього. Ісус Христос помер на хресті не тільки, щоб врятувати нас від гріхів, але щоб відновити наші відносини з Богом, які були втрачені давним-давно. Ця історія не просто про жертву. Ця історія про величезну радість Ісуса, коли ми повертаємось до Бога. І Він цього жадає. І Він радіє, коли Його діти повертаються. В Євангелії від Луки написана ціла історія, коли грішник кається, небеса радіють і волають, і кричать. І слава Богу за те, що цей грішник покаявся. Чому це так? Тому що таке серце в Бога. То не просто небеса, це Боже серце, воно показується. Грішник кається і небеса радіють. Так само і ми з вами, коли в нас є знайомі, за яких ми довго молимось, коли ми просимо Господа, щоб ця людина нарешті навернулась. Спитайте в матерів, які вималюють своїх дітей. Спитайте жінок, які вималюють чоловіків, і навпаки. Це радість, коли той або інший приходить до Господа. Жертва Ісуса і Його радість, коли ми повертаємось, нагадує нам, що завжди є шлях назад до Бога. Неважливо, наскільки ми заблукали або як далеко відійшли. Він завжди чекає на нас з відкритими обіймами. І наостанок хочу вам показати ще, вашу увагу приділити початку цього вірша. Він звучить так, що хай завжди перед очима нашими буде Ісус. Я хочу закликати вас усіх кожен день починати і проводити з Ісусом. І як в цьому вірші написано, не зводити з Нього очей. Коли ми приходимо до Ісуса Христа у пошуках милосердя або любові, або допомоги якоїсь, ми не забираємо в Нього нічого зайвого.
Ісус Христос – це той, хто може елементарно подвоїти чи потроїти все те, що нам потрібно. Все, що є в світі, все належить Йому. І навпаки, це саме те, чого Він прагне, і в чому Він знаходить радість, щоб Його діти приходили до Нього. Бо Він є джерелом безкінечного милосердя та любові. Ми вже звикли з вами жити у світові, де панує індивідуалізм, егоїзм, і навіть ресурси, вони якісь обмежені. І може здатися, що просити допомогу у Господа – це як віднімати щось у нього. Але це неправда. З Ісусом справи стоять зовсім інакше. Коли ми приходимо до Нього, ми нічого не віднімаємо, але спільно з Ним ми відкриваємо ці дари, які Він нам підготував. І Він їх радісно хоче дати. Ісус хоче, щоб ми приходили до Нього. Ісус хоче, щоб навіть якщо ми маємо турботи, або тривоги, або страхи, або болі, або потреби, щоб всі ці моменти ми пам'ятали, на кого ми маємо звертати наш погляд і до кого ми маємо йти. І кожен, хто звертається до Нього, як ви думаєте, що він робить? Він приносить радість йому серцю. Біблія повна прикладів, коли Ісус виявляв своє милосердя та любов. Ми бачимо, як Він лікував хворих, як Він втішав засмучених, як Він протягав руку до тих, кого відкинули. І ці діяння не були для нього чимось, що він втратив щось або обтяжило його. Навпаки, це було виразом його любові. Тому, коли ми звертаємось до Ісуса за допомогою або за втіхою, ми не повинні відчувати себе винуватими. Ми не обкрадаємо Ісуса. Ми приймаємо те, що Він із радістю пропонує нам. І Він дає нам приклад. Якщо Він має радість, то і ми з вами маємо навчитись бути радісними. В чому наша радість? В чому досконала радість нас із вами? В Ісусі Христі. Це те, що ми маємо, це те, що Він з радістю, чим Він поділився із нами. І це те, чим ми можемо з вами ділитись один із одним. В світі грішників, коли Господь пролив своє світло на нас з вами, Як важливо цією радістю ділитися з тими, хто про неї не знає. Ми бачимо в Ісусі Христі джерело радості, джерело любові. Він є нашим провідником у вірі. Він той, хто цю віру приведе до досконалості. В ньому ми знайдемо натхнення і справжнє щастя. Подивіться ще раз на цей вірш. Хай завжди перед очима нашими буде Ісус, наш провідник у вірі, який приведе її до досконалості. Заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті і, прийнявши цю ганьбу, тепер посів своє місце по праву руку від Божого престолу. Думайте про Ісуса Христа. Нехай ваші роздуми завжди будуть про те, яке в нього серце. Нехай у вас не буде ніяких сумлінь, що робити, коли вам важко. Пам'ятайте, що радість Ісуса Христа в тому, що Він приймає кожного із нас, якими би ми не були. Його лагідне і покірне серце завжди готово прийняти нас. І для нього, як в наших батьків, коли діти приходять до них в гості, вони завжди готові їх обійняти. Ісус Христос любить вас. Ісус Христос хоче, щоб ви були з ними. Це радість для Нього, коли ми з вами, Його діти, приходимо до Нього. Давайте помолимось. Дякуємо, Батько наш Небесний, за те, що в Ісусі Христі ми можемо знайти Втішителя, що ми можемо знайти в Тобі того, хто проведе нас по цьому житті і дасть нам і віру, і проведе її до досконалості. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти є джерело радості і Твоя радість, коли грішник приходить до Тебе. Ми дякуємо, Господи, що ми можемо триматись за Тебе, і Ти нас проведеш ніж всі ці болі, тривоги, війни, через всі наші проблеми. Ми дякуємо, Господи, що Ти завжди із нами і Ти любиш нас. Нехай же наше серце, воно наповнюється вдячністю Тобі. Нехай же Дух Святий, Він завжди показує на того, хто є мир і любов, і спокій. Нехай же наше щастя буде в тому, щоб ми приходили до Тебе і просили в Тебе про допомогу. Нехай же наше щастя буде завжди в тому, що ми будемо розуміти, хто є наш Спаситель. І нехай Твоє ім'я прославляється в наших життях. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.